Ну, ось зараз я з тобою розмовляю от на початку листопада. От ми зараз зробили запуск, от він один з найбільших. Ми заробили, ну, отримали в касу біля 180 тисяч доларів.
Доларів. Якщо взяти весь твій шлях, відколи ти займаєшся запусками, чи зробила ти перший свій мільйон доларів, чи ти на шляху?
Ну, якщо взяти за запуски, всі, що я робила, так. Ну, якщо порахувати 3 роки праці, я, до речі, готуюся завтра на івент, от за ці роки, да, з блогу.
Це класний результат, і тому...
Ну, якщо порахувати всі роки.
Так, я зрозуміла. Тому точно можна запитати Катю, як вона починала би спочатку. Уяви, що ти прокидаєшся зранку, і в тебе немає блогу, люди не знають, хто така пліткарка, ти втратила все, не просто сторінку Інстаграм заблокували, а реально люди не знають, хто ти. Тобі потрібно починати з нуля, і в тебе немає телефонної книги, зв'язків, знайомств, в тебе немає команди. Ти просто одна, але в тебе є твій досвід. Мені здається, досвід, він супер важливий.
Угу.
Назви кроки, що б ти почала робити.
Ну, чесно кажучи, я і зробила все без зв'язків, команди і так далі. Тобто цього всього в мене й не було. І я би зараз тобі розповіла шлях, який я і так пройшла. Як я його пройшла? Я навчалася в університеті в Польщі, у Вроцлаві, я навчалася на бізнес-психолога, і тоді я дізналася про таку сферу, як інтернет-маркетинг. Я дуже закохалася в цю сферу, тому що я усвідомила, що людям будуть потрібні клієнти завжди, що все зараз переходить в онлайн, і онлайн буде ще довго з нами. Тобто для мене було очевидно, що мені треба займатися інтернет-маркетингом, тому що я завжди буду при грошах.